Галицька, братів Рогатинців. А, і знову Галицька.
Вот эти файні льоди.
Туристки приехали, ищут файні льоди. <laughs> Є така мережа морозива. Підемо, мабуть, на староєврейську. Так, давайте ще пройдемося <clears throat> староєврейську, зробимо невеличке коло. А якщо подивитися, гарно видно, як світяться ліхтарі. Знову ж таки. А йдемо. А староєврейськ сьогодні ввечері тихо. О, з'являються люди з валізками. Хтось таки приїхав на відпочинок до Львова. Досі тепло. Але вже дев'ятнадцята година і жовтень. Сербська.
Ох, чути клубну музику. <laughs> Площа Коліївщини. А повернемо на вулицю Федоровича.
Positions for the singing uh, near the theater. They make a lot of money. You can stay like one day, get like I don't know, three, four thousand hryvnias, which is cheap.
Чути годинник на ратуші. Добре чути годинник на ратуші.
Another mural.
А і видно навіть трошки ратушу.
So are you coming to the bar after?
Хмари і ратуша.
I mean, uh, I don't want to go exactly there, but we went back.
Вулиця Руська. Іспанська церква. Трамвай двічка проїде. Пролетить. Золотий дукат теж таке давнє, давнє популярне кафе. Смачні кава, шоколад гарячий. Та, буває такий, бачите, настрій щось говорити, розказувати. А іноді є настрій просто насолоджуватися тишею. Тут всі місця і так вам знайомі.
П'яна вишня. Теж завжди популярне заповнене місце. А я знову ж таки площа ринок.
Він мені навіть не зрадив,
Черги в Криївку нема. Давно вже нема. А, сувеніри. То бобри? Колись тут гусаки лежали. Не знаю, що за звір. Чесно, не знаю. До речі, я пам'ятаю прохання, я пам'ятаю питання показати квадробера, але якось так у Львові легше зустріти цю бабу, яку ми зустрічаємо, де тільки не зустрічаємо. По всій Західній Україні, та я її колись в Польщі бачив. Уявіть собі, в Польщі просила гроші, теж знала на вокзалі, де наші стоять, та просила гроші у наших. Їздить <laughs> закордонні відрядження. Та, буває, що квадробери самі вискакують на тебе, пообіцяв показати, і щось нема. Ну нічого. Трапляться, покажемо. Трамвайчик одиничка.
Не завжди так впевнена.